В цьому відео нам необхідно знайти визначений інтеграл від одиниці до 10 функції, яка задається просто як константа. Наприклад, це нехай буде просто четвірка d від x. Яким чином ми можемо знайти цей визначений інтеграл? Ну, по-перше, пропоную пригадати формулу Ньютона-Лейбніца, що є досить значним здобутком математичного аналізу, і ми нею часто будемо користуватися. Вона нам говорить, що якщо ми шукаємо визначений інтеграл межі інтегрування від а до b якоїсь функції f від x маленьке dx, то я можу звести задачу пошуку цього визначеного інтегралу до задачі пошуку первісної цієї функції. Я можу записати, що це просто значення первісної, позначаю її як f велике, в точці B відняти значення первісної в точці А. Уточнюю знову ж таки, що важливо, що ось ця от f велике – це первісна функції f від x маленьке, ось цієї. Так? Це в нас формула Ньютона Лейбніца або Ляйбніца. І як ми нею цього разу скористаємося? Наша функція, як визначений інтеграл, від якої ми шукаємо, це просто четвірка. Або ж ми можемо переписати при таких межах інтегрування, що це просто 4, що множиться на х в нульовому степені. Запишу, що це, зміню f від x маленьке моє, це 4, що множиться на х в нульовому степені. Так, і тепер мені необхідно знайти f велике або ж первісну від моєї функції. Що, іншими словами, мені потрібно знайти таку функцію, похідна якої дорівнюватиме 4, що множиться на х в нульовому степені. Для цього я пригадаю правило зворотнє до диференціювання або пошуку похідної ось такої от якоїсь функції. Тобто, коли я шукаю похідну, то я понижую степінь, а коли я шукаю первісну, f від x велике, то я підвищуватиму степінь на 1. Х в степені 1. Так? І при цьому мені необхідно, коли я диференціюю, множити на ось це число, що в мене є в показнику, відняти 1. А в цьому разі я буду навпаки ділити на це число. 0 додати 1.
І четвірка лишиться без змін. Тому в результаті я просто отримаю 4х. Або ж, якщо по-іншому ви могли думати, ви могли б просто навіть вгадати одразу ось цю от первісну. І тепер нам необхідно лише знайти значення нашої первісної в цих точках та відняти їх. Тобто нам потрібно f від 10, f велике, відняти f від нижньої межі інтегрування, тобто від одиниці. F велике від одиниці. І в результаті ми отримаємо 4 помножити на 10. Просто замість х підставляю 10. Відняти 4, що множиться на одиницю. Отримаю 40 відняти 4, або ж це просто 36. В цьому випадку функція була досить просто влаштована. Наприклад, можу швидко схематично побудувати її графік. Моя функція – це просто константа, тому її графік матиме вигляд прямої, що паралельна осі ОХ, осі абсцис. Тому на висоті 4 проходитиме графік нашої функції. І так як ми пам'ятаємо, що загалом визначений інтеграл – це в нас площа під графіку даної функції, тому в нас яким чином виглядав цей підграфік? Від одиниці і до 10. Ось цю от площу ми шукали. І це якраз прямокутник. Ось ці кути у нас прямі. Тому для знаходження його площі ми могли скористатися просто звичайною формулою. Довжина цього прямокутника, ось ця от його характеристика. Це 10 відняти 1 – це 9, дорівнює 9 помножити на його ширину. Ось от його характеристику. Помножити на 4. І в результаті я теж отримав 36. Тому формула Ньютона-Лейбніца дала мені той самий результат, що і звичайна логіка. Але формула Ньютона-Лейбніца є більш потужною версією, тому що вона дозволяє нам розбиратися з більш складно влаштованими функціями, коли звичайної формули для знаходження площі нам не вистачає.